Відправляюся до Грантербрікширу. Там знайомлюся з жінкою на ім'я Сома, якій я спочатку допомагаю зібрати назад її армію, яку розбили саксони, після чого починається відвоювання їх земель у саксонців, у частності у цього штриха на ім'я Вігмунд. Після відвоювання території виявляється, що Сома підозрює когось у зраді.
The only people who knew about this tunnel were me, and the three in my inner circle.
Тому, побувши у набігах з усіма людьми, які знали про таємні шляхи, через які Вігмунд організував напад на місто, виявилося, що зрадником був оцей чорт Галін.
It will take years of toil to rebuild those bonds with her people.
She's a leader, not a friend, Eivor. Her mistake was thinking she could be both.
В кінці цієї арки Ейвор добирається до Вігмунда, і вони з Одіном забирають життя чергового представника Ордену Давніх, а Сома тепер стає союзницею Рейвенсторпа. Повідомляю про це Рандві та відправляюся у Ладечестершир, куди відправився Сігурд, щоб заключити союз з Убою та Іваром Рагнарсонами.